Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я хочу познайомити вас із свіжодруком, книжечкою Наталії Портяник «На реальних подіях», яка днями побачила світ у моєму видавництві. Книга виконана у м'якій, повнокольоровій ламінованій обкладинці, книжковий блок скріплений термоклеєм, внутрішнє наповнення книги чорно-біле. Збірка поезії «На реальних подіях» – це книга, яку варто прочитати всім і, врешті-решт, відкрити очі на те, що сьогодні відбувається в Україні. Весь біль українського народу, про який неможливо не писати, помістився у віршах поетеси. Кожен рядок позове читача в той світ, де замість врожаю проросла несправедлива війна, де діти ховаються в підвалах і не бачать тижнями сонця, де матері зустрічають своїх синів з війни, щоб востаннє попрощатися, де кохання стає між небом і землею. На реальних подіях це збірка, яку нелегко читати, але саме вона залишить в історії України те, що інші джерела можуть приховати. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Як живеться тобі, Україно, у окопах у формі бійця, за кордоном твоя вся родина, а війні цій немає кінця. Як живеться тобі, моя рідна, берці в ноги, здається, вросли. Де, скажи, не лежала ще міна, де ракетні не впали посли? Твою землю вже танки зорали, і вродив там снарядний врожай, ми тілами його позбирали, не завадив йому й молочай. Загубилися дні прифронтові, і роками ідуть фронтові. Україно, ти звита з любові, і не вкладається ще в голові, що на тебе розшиту нитками, візерунками правди й добра, запускають ракети роками, замість світу суцільна діра. Як живеться тобі серед поля, там, де ворог кує ордени, як ти досі не впала від болю, Україно, за що ж так вони? Додаткову інформацію знайдете на сайті видавництва книг «Лілія». Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!